Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Ford Edge 2018 року випуску з 2-літровим турбобензиновим двигуном на повному приводі, 245 кінських сил на автоматичній коробці передач, чорний гарний колір на оригінальних литих дисках, на дуже класній літній гумі, комплектації SEL, на безключовому доступі, на чорному шкіряному салоні з повним електропакетом, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь та підігрів керма, також максимальна акустика від Ford, дуже гарне звучання, навігація, всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. По задній частині салону у нас також шкіра в дуже гарному збереженому стані. Пробіг на автомобілі 74 тисячі, 18 рік, стеля без плям та затертостей, дверні карти без подряпин. По кузову були мінімальні пошкодження по Америці, повністю автомобіль відновлений, відновлений дуже якісно. Переглянути його можна в місті Львів в автосалоні Autopark.ua, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.